Жителі села Короченки у краєзнавчому музеї «Світлиця» відтворили традиції, звичаї та повір'я святкування Різдва Христового. Людмила Кондрацька, жителька села, говорить, у Короченцях переддень Різдва Святвечір називають Велія.
Ще далеко до е, світанку господиня вставала, помолившись Богу, ходила до криниці, набирала відро води досвітньої і готувала три божих страви.
Обов'язковим на святковому столі має бути книш, кругла паляниця з хлібцем зверху для душ померлих, узвар із сушених яблук, груш і ягід, а також кутя. Кутю ділили на дві частини, меншу ставили біля дідуха, каже жінка.
Другу ж більшу частинку заправляли маком з цукром, волоськими горіхами та медом. А мед перед цим розбавляли із узваром, аби кутя у нас вийшла соковита і смачна.
Людмила розповіла, поки господар годував худобу, родина готувала інші страви. Серед них юшка з грибами, пироги з квасолею і часником, смажені карасі, вареники з капустою.
Дівчатка, ви вже впоралися з вареничками? Тоді, Марійко, ходи, гукай тата, нехай він заносить коляду до хати та не забуде сіно взяти. Геть з хати біда, бо йде в хату коляда. Так. Господар заносив коляду, ставили її зазвичай на покуті і під образами.
Підлогу та стіл встеляли сіном, стіл накривали скатертиною. На кутах столу розкладали голівки часнику, щоб відлякати нечисту силу, і накривали ще однією скатертиною, каже Людмила. Потім господар на стіл ставив свічку, клав книж, а родина подавала дванадцять страв.
дванадцять страв на столі. Основними стравами були три божі страви. Чому це так? Тому що не завжди е, е, могли наші предки е, накрити е, стіл з дванадцяти страв. Тому е, це все залежало від статків родини.
За словами Людмили, на Велію було заборонено прибирати в оселі, позичати та ходити в гості.
Єдиним винятком було, е, коли приходили старенькі батьки, які, зважаючи на похилий вік, не могли вже самотужки приготувати вечерю.
Ввечері, коли вся родина збиралася до столу, господар запалював свічку та молився за померлих родичів, які за повір'ям були присутні за вечерею, говорить Людмила.
Починали вечерю з куті. Перед, е, першим куштував кутю господар, але перед тим, як її нею смакувати, він брав ложку куті і підкидав високо вгору.
Коли на стелі приліплювалися зернятка, це було дуже добрим знаком, адже означало, що вродить щедро жито, пшениця і всяка пашниця.
Перша страва, яку вживала родина, була кутя. Після неї можна було їсти інші страви, каже Людмила. Під час вечері співали колядки.
Вечеря закінчилась тим, що її закушували кутею і запивали узваром. Потім потрібно було облизати свої ложечки і поставити їх отаким чином. Це робилося для того, аби вранці проснутися, встати і подивитися, чи, бува, не перекинулась якась з ложечок. І родина була дуже щаслива від того, що ложечки всі були на місці, адже чия ложка перевернулася, того могло спіткати в майбутньому році лихо. Дякуємо тобі, Ісусе Христе, за те, що нагодував нас твоїми земними дарами. Не позбав нас і Царства Твого Небесного.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
І так як ти прийшов до